Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal one st WOT. Сьогодні відео про танк за жетони Франції ес те дев'ятого рівня Char Futur. В цьому відео хочу коротко вам розказати про перки, обладнання і модернізацію даного танчика, яке я використовую. Друзі, коротко про цей танчик. Цей танчик у нас має барабан. Барабан виходить на чотири снаряди. Між пострілами виходить у нас чотири секунди, друзі. ка де барабана з моїм обладнанням виходить тридцять три з половиною. Друзі, якщо ви зрозумієте, як використовувати цей барабан, ви будете просто імбувати, тому що у нього шикарна середня шкода триста дев'яносто і середнє пробиття базовим снарядом виходить двісті шістдесят чотири. Кути вертикальної наводки в нас виходить мінус сім з половиною, і час зведення і розкид у вас на екранах при моїй польовій модернізації. Переходимо до перків цього танчика, друзі. Перший я обов'язково прокачував бойове братерство, маскування і ремонт. Командиру я обов'язково прокачував гострий зір і радіоперехоплення. Навіднику я обов'язково прокачував безконтактну боєукладку і плавне обертання башти. І саме головне механіку водію я прокачував віртуоз і чистота й порядок. Друзі, переходимо до обладнання цього танчика. На міських мапах я використовую ось таке обладнання: вентилятор, стабілізатор і трофейні механізми повороту. Друзі, замість трофейних механізмів повороту, якщо ви новачок в цій грі, можна використовувати турбіну, займати позиції, можна використовувати трофейне загартування. Ну а якщо ви вірите в точність цієї гри, то ставте трофейний приціл. Ну а якщо ви вже більш-менш і-, ігрок ці, і граєте в цю ігру, друзі, якщо у вас є система керування вогнем Т три, то обов'язково другого та третього рівня ставте її. Переходимо на відкриті мапи, друзі. Я використовую ось на відкритих мапах ось таке обладнання, обов'язково вентилятор і стабілізатор, і просвітлену оптику. І в настановах я обов'язково використовую вентиляцію, тому що подивіться на цей огляд п'ятсот три, просто по одному будете пересвічувати і настрілювати. Переходимо до боєзапасу цього танчика, друзі. На відкритих мапах я використовую побільше підкалібера, тому що підкалібр цього танка просто шикарний. Швидкість польоту в нас виходить тисяча чотириста шістдесят, середнє пробиття в нас виходить двісті шістдесят чотири, середня шкода в нас виходить триста дев'яносто. І трішечки я зарядив голди, тому що голда в цього танчика хороша, пробиття триста тридцять для дев'ятого рівня це просто топове, середня шкода в нас виходить триста дев'яносто і швидкість польоту тисяча шістдесят. Фугаси я не використовую, тому що боєзапас невеликий, фугас мені просто не потрібний. І на міських мапах, друзі, я використовую побільше голди, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят під калібра і п'ятдесят голди. Переходимо до модернізації цього танчика, друзі. Ось така модернізація. Перше, перше я поставив, друге, друге, третє, друге і четверте я поставив обов'язково перше, друзі, тому що так як турбачі в нашому рандомі, зараз ми просто побистріше кидешимося і виносимо всіх по одному. І тут я поставив на розвідку. Друзі, якщо YouTube дасть рекомендацію, підписуйтесь на канал Славка Металіста, хто підтримує український контент. Протискайте вподобайки, лайки, мені буде дуже приємно. Хто напише коментарі, друзі, я просто вас всіх обнімаю по одному. До зустрічі у наступних відео. З вами був Славко Металіст.